20 лютого 2014 року почалася анексія Криму Росією. Скориставшись внутрішньою нестабільністю в Україні, Росія вирішила розпочати анексію її території. 20 лютого 2014 року, у час, коли в Києві відбувалися вбивства Небесної Сотні, у Криму з'явилися перші зелені чоловічки – російські військові без розпізнавальних знаків. Вони почали блокувати та захоплювати стратегічно важливі об'єкти півострова – Верховну Раду Криму, будівлю Кримського уряду, Сімферопольський та Севастопольський аеропорти та військові об'єкти. Частина українських військових залишилася вірною присязі та чинила опір, частина пішла на співпрацю з російськими окупантами. На півострові почалися масові як українські, так і російські виступи, останні підтримувалися російськими військовими. Самопроголошений уряд Криму звернувся до президента Росії з проханням ввести в регіон російські війська для стабілізації ситуації та оголосив про необхідність проведення 16 березня референдуму про майбутній статус півострова. За результатами сфальсифікованого голосування, нібито 96,77% мешканців Криму підтримали його приєднання до РФ. Вже 18 березня Росія включила Крим до складу своєї держави. Анексія півострова не визнана Україною, більшістю країн світу та міжнародними організаціями. Після встановлення російської окупаційної влади десятки тисяч українців вимушено залишили Крим та переселилися до України. Значну частину місцевих українських активістів арештували, деякі з них і досі залишаються у тюрмах РФ за сфабрикованими звинуваченнями.